Цінами на проїзд у маршрутках зацікавилася служба боротьби з економічними злочинами і дійшла висновку, що у 4 гривнях, які сплачують дніпропетровці, є корупційна складова. Її навіть підрахували. Виявляється, хабарі та незаконні побори становлять 12% від офіційного тарифу. Щоб ознайомити транспортників із такими підсумками, фахівці з економічної безпеки запросили їх до себе. Що із цього вийшло, дивіться в сюжеті Марини Дудник.
Це просто робоча зустріч, аби зменшити тиск на бізнес, сказали перевізникам борці з економічними злочинами. Попередньо вони провели економічний аналіз корупційної складової пасажирських перевезень. І зробили висновок, що так чи інакше тіньові платежі йдуть за технагляд, лікаря, послуги диспетчерів, державні інспекції та господарю маршруту, що виграв на нього тендер. При цьому на особистості міліція поки що не переходить.
Ми не кажемо про це, що трансінспекція, ДАІ та інші. Є контролюючі органи, які можуть вживати заходи впливу, да, як адміністративного, так і кримінального, і тиснути на бізнес.
Підсумкова цифра корупційних витрат на кожний автомобіль – понад 4 тисячі гривень на місяць. Усього в області близько 6 тисяч маршрутних таксі. Тож виходить, що перевізники витрачають на хабарі та незаконні виплати 24 мільйона гривень щомісяця.
Корупційні витрати складають близько 12% від собівартості маршруту та більше 13% у ціні, яку сплачує за проїзд кожний пасажир. Тобто, якщо ми повертаємося до міста, да, 53 копійки із 4 гривень за проїзд.
Тобто кожного разу, коли дніпропетровець їде у маршрутці, він віддає 53 копійки на корупцію. Чи вдасться вивести ці кошти з тіні – питання відкрите. Бо за присутності преси маршрутники ані скарг, ані пропозицій не висловлювали. Кажуть, їх взагалі більше хвилюють ціни на солярку.
У меня предприятие крупное. Предприятие, которое для того, чтобы выиграть определенные маршруты на конкурсе, завезло транспорта на 42 миллиона гривен кредитных денег. Поэтому у меня этого нет. По той причине, потому что, ну, руки поотбиваю водителям.
Гарні новини все ж таки є. Декого з перевізників борці з економічними злочинами вмовили трохи змінити тарифи. Зокрема, на маршрутах номер 150А, Б та 55 знижують вартість проїзду з 4 до 2 гривень. А школярів й зовсім обіцяють возити за гривню. Марина Дудник, Євген Хисний. Новини 11 каналу.